Ні, а ні, діло в тому, що що тут казати? От ми зараз були, і нас запевнили, нам поклялися, що все залишається, вчителі залишаються, будинок культури залишається.
Це все вірно. Це все вірно, але тепер дивіться, що вони роблять. Вони порушують законодавство. Вони з, з освіти, освітянського переносять в культуру.
Дивіться, я це розумію, хай ще
Там зовсім,
Почуйте, я зараз
говорити, я розумію.
зовсім інші
Я це
скажу вам просто.
правила.
розумію, я в цьому не, я, я не можу про це говорити, бо я в цьому не розумію.
А я вам кажу, дивіться, діти, які навчаються в школі, у них є позашкільна освіта, тобто вони мають право десь проявити свої здібності. І безкоштовно вони ходять в оцей освітя, освітянський заклад, де, наприклад, проводяться якісь концерти, приходять діти, можуть виступити, проявити себе. А культура – це зовсім інше. Культура і освіта, навіть самі думайте, що таке культура, що таке освіта.
Я на вашій стороні, я двома руками за.
Культура – це, вибачте, сільський клуб.
У мене аргументів просто немає, що про що говорити.
Освіта, ми працюємо по міністерській програмі освіти. Ми навчаємо, розвиваємо. Це зовсім інше, це дві різні структури.
Це спрощення, розумієте?
То ви
Це спрощення з взяти з освіти, перенести просто заклад, знищити його, перенести і взяти в культуру.
Ну це знищення освіти, я вважаю.
Це взагалі. Так.
Але ви такими гарними словами це все вам обмалювали, розумієте, обіцянки завжди, як завжди.
Бо завуалірували, понімаєте? Ну, е...
і так боялись почути мою сторону, що не дали мені висловити.
так і не дали, так.
Вас має лякати ліквідація юридичної особи. Розумієте? Якщо вони її ліквідують, навіть якщо ви там будете викладати, не означає, що вона та будівля буде потім надалі функціонувати. Правильно я кажу?
Ну, це поки що вони вам замилили, а потім вони ще щось собі зроблять.
Поки що, тобто, да. А через рік як воно має?
Це все.
Да.
Це вже не освіта.
Вони ліквідували її як юридичну особу і все.
Воно під'єднано до всіх шкіл. Це якби поза ш... Ви розумієте? Тобто зараз ті діти, які навчаються в школі, ну не в школі, зараз в ліцеях, там, гімназіях, тому подібне, у них забрали оцю площадку. Забрали. А культура, щоб ви собі розуміли, в культурі треба гроші, там безкоштовного немає. У нас діти на самоокупаємості. Діти платять гроші за те, що вони ходять в художку, в музичну школу. Це платно. У вас забирають безкоштовно все. У вас оту площадку забирають.
Дивіться, я вибачаюсь, он е, штатний розпис центру, ви бачили це?
Да, я вже бачила.
Там дві з половиною лише одиниці керівників гуртків.
Це взагалі жах.
То я. Вони кажуть, що всі будуть працювати. Я.
І не дають.
Е, зараз оце шістнадцяте питання мало бути, там мав вже бути штатний розпис і хто що мав працювати. Ти почула?
Там же ж є штатний розпис.
Ми ознайомлені з штатним розписом.
Е, ну, ну,
Дві з половиною ставки лише керівника гуртка. Все.
Е, Еллу Аркадівну ти почула? Що вона сказала, всі залишаються шістсот плюс дітей і всі шістнадцять...
А ну я хочу побачити.
Ну от, от побачимо, так. Да. Я запропонував через місяць зустрітися, побачимо. Тоді будемо бачити.
Ні, ну е, в будь-якому
Вже нічого не дасть. А зараз скасують,
Ні, воно, воно вже, воно,
випадку я хочу.
це скасовують освіту.
воно вже, вони вже скасували, вони вже по факту
Ні,
Ну,
запустили механізм.
почекай, почекай, Саша. То, що вони скасували своїм рішенням,
ну ще депутати то
Ну,
це одне, а є ще суди, є ще інстанції, є прокуратура,
допустили до цього.
ти, е, ти чула слова міського голови?
вибачте.
Він каже, що наша поліція бездієва, наші суди класні, а от апеляція так собі, розумієш? Це вже плювок всій судовій системі, судовій реформі, плювок від міського голови.
То це нехай собі.
Ти це розумієш?
Я це
Ну,
Що він сказав, що
розумію.
якщо не
Хай собі.
апеляція їм...
використати цю
Слухайте, ми не,
Тим більше на камеру.
можливість, да.
ми не будемо зважати на нього. Понімаєш, що він сказав?
Ну, на нього ніхто, на їхнє рішення, просто їм в очі дивитися цим, цим депутатам.
Це він особисто собі сказав. Ні, я, я, я сказала, що ми будемо боротися.
Ну, побачимо.
Хочете боротися, йдемо далі.
Так, звісно, будемо боротися.
Все, все. Є в нас юрист, який нам в цьому допоможе.
Я поки що не розумію, які механізми можна боротися.
Все.
Пане Олександр, ви прокоментуєте?
Якщо вам все залишається.
Ну, що коментувати? Ну, е, спостерігаючи це е, дійство, да, і які їхні обоснування, е, не, не хотіли вони і спочатку виставляти на е, загальний розгляд цієї важливої теми, е, потім е, економічного обґрунтування,
Боремося ще. Ми просто не довіряємо, ну так. Ми, ми розуміємо, що ми довіряємо, ми знаємо, що може закінчитися будинку школярів. Але наше предположення.
тридцять закладів він закрив за, за ці діяння.
е, якого ще, е, мнення тих батьків і так далі, е, коли вони зайшли висловити свою думку, е, не було почуто.
Що вони будуть да, але вони вірно. Якщо їм обіцяли зараз працювати, вони
Тобто, ну, все, як у них происходило роками, в принципі, так і происходить.
а що надалі?
Але потрібно що змінювати, для того ми і тут, тому що це майбутнє, майбутнє дітей, майбутнє е, цих же самих батьків, які переживають і вкладають все е, е, майбутнє дітей, тому що е, діти — це найкраще, що є в світі. Вот. Ну, будемо бачити далі, як будуть розвиток, буде розвиток е, событий, будемо тримати на контролі.
Дякую.
Я вам хочу сказати, це навіть на руку нам, що вони це зробили. Вони зараз проявили своє лице. Кожен. Кожен, хто піднімав руку, вони проявили своє, хто вони взагалі такі. І я, я вважаю, що оці люди, які зараз там сидять, я не можу назвати їх, вони більш там
Я мама?
Дуже у нас немає ніякої.
тому що вони просто, бачите, як ті солдатики бумажки піднімають.
Треба було мене правильно. Ні, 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 все правильно.
А Глухманюк прям видно, що людина проти мене.
Я тепер проти боятися за своїх дітей, за своїх. Да, звичайно.
Прям ви... боїться. Ти чого, то ж дай почути другу сторону.
Бо так як такий депутат, ой, зробив попортити.
Чому ти не дасиш мене почути? То ти боїшся?
Не переживайте, все буде добре.
А скажіть мені, які?
Ну, це, це добре, що не дали виступити. В суді це... Бо якби ви, бо якби виступила,
Боїться або вас, або ще когось, хто там ззаді сказав вас не слухати.
Або ще хто, да, да, да.
От і все.
Не так, як за вас, е,
це, це ще, це ще мінус їм в суді. Бо якби виступили, то ще б вони порядку денного дотримувались.
ззаді Гукманюк пуше на голову.
А так вони не дотримуються, не дали виступити. Добре, молодці.
Буде погрожувати. Він буде знати якось убезпечити.
Почекай, каже людина, що її можуть погрожувати. Хто це може погрожувати?
Це кому?
Який, якийсь депутат.
Е, що, да, який, якийсь депутат може погрожувати. Ну ми знаємо хто.
Кому?
Це мальований буде погрожувати. Ви бачили, як він взагалі себе вів, мальований?
Кому мають погрожувати?
Ну я не знаю, чи вона хоче
Ви бачили?
Агресивно настроєний так?
себе.
Ні, він був, да, він так, у нього це все нерви, а він, головне, якби ж своє оправдання, то ж скажи хоч пару слов. Ні, це там клевета, там чи ще щось. Він навіть слова не сказав. Значить, не всі всім погодився.
Він, він лиш посміхався.
Ті люди, ті люди, які не погодилися, вони прийшли і сказали, а ти чого сидиш? Сидиш і, і, і мовчиш. Ну да, їм слова не давали, вони ж собачки на привізі. Е, ну, що хочу сказати? Будемо боротися. Саме основне, щоб ви не здавалися. Саме ось от батьки, щоб не здавалися, йшли до кінця. Наша громада буде йти до кінця, я вам вже говорю. Ми вже це на це були настроєні. Ми позбирали по городу двісті п'ятдесят за один день. Якби, якби вони так не, не смішили, то ми б забрали ще більше. Ми цю е, від е, колективна вимога від територіальної громади, ми її зареєстрували, і воно буде е, значитися в суді, що було колективна вимога ліквідувати взагалі оцей пункт.
Вони
Було виступ е, депутата, який також казав, що вони порушують. Інга Ле- Ле- Леонтівна, да, Інга Леонтівна, вона виступала. Е, це також порушення. Там вони порушують абсолютно все. Ви не уявляєте.
Потім ви собі читайте, дівчата, бо там все написано.
Оце ми, да, це ми сьогодні е, зареєстрували перед е, рішенням сесії.
Ви читали, так?
Ну, взагалі перед сесією. Так що все буде добре, не переживайте. Саме основне, знаєте, кажуть, щоб народ не здувся.
Ми не здуємося, ми ще більше людей трошки зайняті, да.
Це саме головне. Все, отлично, все, все добре.
За це, що всі фахівці почитають, що всі
І ми будемо підтримувати і відстоювати.
Не переживайте, все буде добре.
які захищають вас. Там прописані статті закону, ми всім дали, щоб
Зараз ми йдемо по суду.
Да, да, ми йдемо в
Все.
ви знали,
суди.
Ми зараз йдемо в
Попереджаємо.
закони вас
суди, а
Ми попереджаємо, це буде висвітлено на сторінці у нас, взагалі в Могилів-Подільській територіальній громаді.
захищають. Все буде добре, вірте, у нас є ніхто.
І ми попереджаємо, що ми йдемо в суди.
взагалі у теперішньої влади є одна особистість. Вони все роблять тишком-нишком, і громада це взнає вже заднім числом.
Бачите, як вони сказали? Да, бачите, як вони, як вони сказали, що є такий е, в законі, ну, ми прочитали, що якщо це є е, міської ради, комунальне підприємство, то вони мають право його ліквідувати. А це брехня. А це брехня. От і все.
Ні, ну там є, може є така е, норма закону, але ж треба, але ж треба вивчати.
Ну, вони мають право його ліквідувати, але ж, вибачте, перед цим вони мають у кого спитатися? У первинна суб'єкта права.
у громади.
Це громада, а не вони, які прийшли і зібралися і піднімають листочки.
Так, я, я згоден, це може бути така сама ситуація, як з цивільним кодексом. Пам'ятаєш, ми розбирали, що такі договори, які бувають договори. Вони посилаються на одну норму цивільного права, там стаття, там я не, не пам'ятаю зараз яка, ми розбиралися, а рядом наступна чи попередня стаття Да, е, що там каже, що договір має заключатися індивідуально. Не оферта, а договір має заключатися індивідуально. Чому? Якщо є і та, і інша сторона, і вони обидві наділені правами та обов'язками, то договір вже двосторонній. Він не може бути офертою.
Я вам хочу сказати, по поведінці сьогоднішнього і депутатів, і по поведінці міського голови, і його цих е, прилєглих, будемо так казати, е, вони на людей не зважають зовсім. Я скільки раз чула, е, ззаді сиділи і кажуть, по-перше, кажуть, цирк, що це з мене цирк устраюють. Е, і що, що вони вирішують? Вже все вирішено. Це така фраза була сказана.
І це депутат.
Ні, це міська рада, це оці там, де ми сиділи ряди, це було з міської ради. Тобто вони вже знали, що вони все вирішать, як їм потрібно.
Угу.
І ви бачили, як було вже видно, що все готово.
Звісно, да.
Все готово, всі.
Це в них готово, ми йому цього не дамо. Якщо будуть якісь погрози, дивіться, якщо будуть погрози, ви обов'язково записуєте це все на телефон.
Тобто треба звернутися до шановного мальованого.
Якщо телефонні розмови прямі, прямі, то включайте диктофона, записуйте це все.
Ну так, не прямі. Не прямі, типа, да, створювати такі умови.
Не прямі,
Ем,
ви не переживайте. Ну, ви розумієте, на все є право, на все і на всіх.
Вони на те й розраховують, що вас запугати, залякати, і щоб ви тихенько сиділи під корчом і не висовувалися.
В наше время уже бояться нечего. Нечего бояться.
Ви самі бачили, що стоїть під вікном.
Пускай стоят. Правильно, они боятся.
Е, дивіться, саме основне, е, зараз підтягуйте людей для того, щоб ми далі йшли
Они громады боятся.
Яка не дай Бог.
якоюсь, хоча б якимось колективом, якоюсь кучкою, щоб ми ну, не розтірялися і зараз будемо подавати, наприклад, якусь колективну заяву, скоріше всього.
Це вже це від лійки відмальовано.
Так, ладно, я зараз буду дзвонити.
Розвідка працює, да.
Виключаю. Може.
Бо я вас всіх розжену. Після того зразу через пару місяців приходить Безміщук з комісією, каже, ми вас і Тетяну Володимирівну не бачимо на посаді. Почались комісії. У мене був опис, у мене із'яли телефон. На мене вона писала і булінг, що я в неї вимагала тридцять тисяч щомісяця протягом шести років. Хоча якби я вимагала, вже давним-давно би десь засняли якесь відео, що я, що я, да.
А вона де їх брала? Вона де їх брала?
Я, розумієте, я не кажу, що я за двадцять років ніколи в батьків не просила.
Де?
Просили і дуже часто. І ми дякуємо батькам, так як кожний директор школи. І це від, і цей аудіозапис, де я говорю, що ти там, що ти мені сьогодні даш, я обзванювала всіх керівників і запитувала, що ти мені сьогодні даш. Бо мені на ранок треба було на машину піску, цемента і отсєва сім тисяч. Я цього не кажу, я не буду говорити, як Ющенко, що всі руки нічого не брали. Ні, ми завжди робили так, просили у батьків кошти. Бо такий заклад я не можу свої зарплати фінансувати, ви це розумієте. Але прийшла ця біда.
І що далі? Вісім службових перевірок в всіх органах, Національна поліція стратегічних розслідувань, все закрито. Останній даже цей випадок, що вона придумала, що струс мозку за три дні вилікувала, що мене навіть не було в тому кабінеті, справа закрита. Тобто, розумієте, я...
Тобто зараз відкритих кримінальних проваджень чи адміністративних справ у вас немає?
Немає нічого, все закрито.
Немає.
І навіть, що вони мені там догани давали, що вони мені це все робили, оці корупція, апеляційний суд, я виграла. Там розбомбили наш суд. То Бухманюк каже, що у нас суди неправомірні, що в нас суди...
Просто мені скажіть, як директор е, даного закладу, е, чи збирався колектив і доводилась інформація про е, винесення питання на сесію про ліквідацію даного закладу? От я просто хочу знати, от чи збирався колектив, чи з вами вам
Ні, ні, ні.
До нас навіть не, ми случайно
повідомляли?
Ніхто нам нічого.
узнали, розумієте, случайно.
Вони остання, остання ваша зустріч і похід міської ради до міського голови як закінчилась?
Ми...
Кабінет.
Він втік. У мене є відео, навіть, де він втік.
Відео.
Ми сіли, а він встав і вийшов.
Ну, я е, завжди кажу, для того, щоб не знаєш, як зробити, зроби це по закону. От давайте, е, да, давайте, є закон, ми всі люди, ми всі зобов'язані, у нас є права, але у нас ще є й обов'язки. Обов'язки депутатів, міської ради, всіх е, людей, які е, на даний момент мають певні якісь повноваження, це е, ну, буква закону це перевище всього. От давайте, ну, звертатися в компетентні органи. Ми щось знаємо, щось не знаємо. Кажу, я вам, так дивлячись всім в очі, я вагаюсь. Я не знаю, чи це буде правильно, тому що я не можу повною мірою, як депутат, зрозуміти, чи це правильно, чи це неправильно. Я рішення отримала вчора. Вірніше, позавчора, коли ми...
Ми тільки позавчора, позавчора ми тільки
Да, позавчора ми отримали рішення. Я, да, що ліквідовується закон. Я не мала можливості, я на роботі.
Ми так само, ми так само тільки узнали,
Я
Так само знали, почали, почали
розумієте, за три дня. Як це так?
Можливо, це буде і добре, можливо, і добре, може є якісь благі намірення, але е, колектив – це люди, е, які, які працювали там не один рік, і вони мають зобов'язання перед учнівським колективом.
ходити до всіх, писати.
До вас же ходить купа діток, які е, дивляться вам в очі, вам вірять, вірять, да.
Та дітки зараз ходять, плачуть, не знають, буде завтра той гурток, не буде, приходять до керівників, кажуть, скажіть нам завтра приходити чи не приходити, чи хоче.
Ну от батьки, батьки, які водять дітей, вони ж вони зараз на даний час хвилюються.
Дивіться, можна я скажу, як, як, як мати, яка водить
Ну,
Ну, батькам
дітей?
звичайно.
ніхто не говорив цього, розумієте? Ну,
Ну от я того і запитала, чи були збори коли да.
От для цього і має бути громадське обговорення.
я це казала заступнику, і я це зараз повторю ще раз.
Тобто мали так.
Велика заслуга цього колективу за те, що оце все, що там відбувається, от якісь там строки, там якісь суди, ще щось. Ні батьки, ні діти, цілий рік ми займаємось, ми цього не знали. Ми цього ось так узнали зараз.
На дітей це не переносилось.
Це не переносилось ніяк.
Ні.
Це велика заслуга, і це підтверджує той
Ми не
Так і має бути.
професіоналізм.
Так і
виносили цей міст.
Моя дитина переїхала з Києва після, після початку війни.
має бути.
Ми там займалися в аналогічному будинку школярів. Там були навіть...
Ви є переселенкою?
Е, фактично.
Ну, фактично.
А, там навіть назви гуртків співпадають. Тобто це було настільки логічно, коли дитина вчилась там онлайн в київській школі, в неї не було тут з ким е, спілкуватися, вона приїхала, пішла в будинок школярів, і все, в неї є круг общення, в неї є чим займатися корисним, три гуртка. Дитина ходить з задоволенням. Тобто болить душа за, за те, що навіщо ламати там, де працює. Тобто, можливо, можливо покращення, але ми всі знаємо, що за цей час, от скільки там незалежні, скільки вже війна, є приклади, відкривають нові дитячі заклади безкоштовні. Я не знаю жодного, ні в Києві, ні тут. Те, що отак от підхвачують і намагаються отак якоюсь ініціативою, якимись своїми вкладеннями, десь батьки допомагають хоча б підтримувати і розвивати, це да, от в нашому Солом'янському районі таке є, і я за це дуже вдячна. І ось тут таке є. І це треба, ну, розвивати і навпаки підтримувати, або хоча б не, ну, не заважати і не відбира, не відбирати.
Не заважати. А для чого е, спосіб як изобретати, як він вже є?
Сто процентів.
І я вам ще так, Лариса Миколаївна, скажу, що от кажуть, там поганий директор, не дай Боже, будинку школярів, отак громада і весь колектив поганого директора захищати точно не буде.
Заклад. Таким двісті двадцять має нагород.
Ну, звичайно.
А якщо так захищаю, значить, мабуть, директор на своєму місці.
Просто, ну, от я кажу, я не можу повною мірою зрозуміти, е, от, не, да, довести.
Ми намагаємось довести та, свою точку зору як батьків, як викладачів.
От я казала на сесії і повторюсь зараз, я хочу почути одну думку, я чула. Е, чула начальника відділу освіти. Це е, ліквідовується за його клопотанням і за його пояснювальною запискою. Якщо це реорганізація, якщо це е, для оптимізації закладів, то я би хотіла, хотіла почути перспект... не то, що перспективи, а переваги оцеї ліквідації.
Перевага.
Розумієте? Повинна бути фінансова звітність, чи скільки ми зекономимо.
Якесь обґрунтування повинно бути.
Я, от я не розумію. От, от дивлячись в очі, кажу, я не розумію.
Навіть в тому документу, який вам винесено на голосування, ліквідація стоїть сьомим пунктом, зверніть увагу. А створення чогось там нового, якоби, що буде механізм пропрацьовуватись, буде, буде створюватися шістнадцятим пунктом. Ну, тут даже, даже на бумазі воно вже показано.
Та це відверті маніпуляції, всі це розуміють. І тому то чого не дали слово, ви- щоб інша сторона ви- ви- виразила свою думку, щоб подивитися в очі тим
Та все ми прекрасно знаємо.
Ну, подивитися, ну, я кажу, нам на сесії, вас не запросили на сесію, вірніше на комісію.
депутатам, бо потім цим депутатам треба по округам буде їздити. Того, того і не дали.
На комісії нікого не було. На комісії є доповідач, який доповідає, от це одна сторона. Але якщо вас би щось влаштовувало, ви би сюди не прийшли.
Ну, батькам, батькам болить, тому що воно працює і працює добре.
У мене є питання.
А їм болить, бо воно працює добре, їм того воно теж болить, розумієте?
Е, на комісії доповідач е, чим мотивував таке, таке своє рішення передати свій, свій учбовий заклад, він ж за учбу,
Ну, там написано в пояснювальній записці, є обґрунтування, там, де написано оптимізація, я дослівно не можу вам повторити, але там дійсно воно є.
ну, концептуально.
Діло в тому, що в нас ще є, ну, я в цьому, я в цьому не сильна, але є ж якийсь указ МОН, там, де не можна позашкільні освіти, заклади освіти під час воєнного, воєнного стану закривати.
Це не це я дала, я дала. Кого? Кого? Це, це ліквідовувати.
Це дійсно те місце, де, де діти можуть якось відволіктися і...
Ні, ну можна створити комісію для того, щоб повною залученням, залученням е, громадськості, учнівського.
А ми так і будемо робити.
У нас є учнівське самоврядування, у нас є громадські, у нас є громадські організації, які можуть винести незалежну оцінку.
Ну,
Якщо робити правильно, робимо правильно по закону.
скажімо, ви як депутати зможете нас підтримати там?
Підписи є, ми не
Хоча б інформаційно.
Тобто це люди.
Самі підписували.
Лариса Миколаївна, можна слово? Дивіться, оптимізація. Тобто, підійдіть, будь ласка. Це освітня була у них направлена, а зараз це буде якась самодіяльність. То, що вони оптимізують, тобто воно вже набагато рівнів нижче. Ну, дивіться, послухайте, яка в них іде звітність, тобто то, що вони намагаються утворити.
Не готова.
І бачите, і це треба
У нас звітність іде як в школі, у нас освітній заклад. Ми завжди складали всю документацію до рівня школи. Починалося все, можливо, не з такої кількості документації. Зараз я як заступник можу прозвітувати про кожен документ. Освітня програма, навчальний план, всі програми позашкілля, які підпорядковуються МОН. У нас ідуть аналіз занять, у нас іде відвідування занять, у нас педагоги працюють за темами самоосвіти, у нас методична робота ведеться, у нас календарно-тематична затверджується вчасно, у нас все як в школі. Що буде в культурі? Я навіть не знаю, що
Воно поступово все сходиться вниз.
Ви розумієте, для чого цей рівень опускати? Оце питання.
Для знищення.
Там потрібна вища освіта.
Це знищиться, знищується освіта.
Але ви ж рахувалися по штатному розпису, ви ж як народний вмілець, ви передавали свої вміння, знання.
зараз же школи теж Школ немає, зараз вже ліцеї. А якщо школ немає, вже атестат не дають, вже дають те, що людина прослухала. Роблять дітей.
Ну, це їм не було цікаво почути. Їм не було це цікаво почути.
Це оці досягнення треба ж цим гордитися потрібно.
Ми впорядковуємо і втілюємо патріотизм дітям, розумієте, зараз під час війни.
А я скажу, а я скажу, а я скажу, чого не було це цікаво чути, бо це був би важливий аргумент для цих депутатів задуматися.
Смаколики їм
Ну, я кажу, я от коли ви прийшли, я задумалася, чи я правильно вчиняю. Розумієте?
Я скажу, це денацифікація.
я не готова прийняти, я вагаюся, я не знаю. Я... Воно повинно досконало бути вивчено.
Коли ми це без Міщуку говорили, коли перевірку, ми всі так сіли і кажемо, за ці наші медалі.
Ці орки так роблять. Це денацифікація.
А він таку прям сидить і каже, ну вибачте, а мені каже, насрать на ваші досягнення. Я хочу, щоб ви і ви не працювали, бо ми вас тут не бачимо.
Це так було сказано.
Це, це знаю весь колектив.
Це хай йому дасть оцінку роботи його поперед, де попереднє місце роботи.
То я, то що тоді? Про що тоді, Господи, можна говорити?
Про що треба говорити? На базар зайти і спитати. Все, більше нічого не треба.
Ну, давайте не переходити на особисте, але я кажу, закон є закон.
Ну, вони вже перейшли на особисте.
давайте не Перейшли на особисте.
Але ми не маємо
да. Ми не... Ні, давайте так, в кожного, в кожного є своя думка, кожен праві, як громадянин, висловити свою точку зору. І якщо це стосується в першу чергу дітей і ваших робочих місць, давайте ви будете боротися, але тільки по закону. У вас є право тільки по закону.
На тому рішили. Ви маєте право його оскаржити.
Дякуємо.
Да, це рішення будемо скаржити.
Да. Оскаржити, оскаржити. Доводьте свої суд, е, враховує доводи, переконання і особисті
Да, звичайно. Да.
Тому від, від батьків е, дітей, які ходять в будинок школяра, вам особисто подяка за те, що ви запалися,
переконання.
Ми вам дуже вдячні, що ви нас вислухали і підтримали.
гризлися, кусалися і, і, і хотіли їх. Дуже вам дякую.
Я зробила все, що могла.
Дякую вам, щоб ви були здорові, я кажу, що ну,
Дякуємо, да, що ви, що ви на стороні батьків. Да, ну, я тільки знаю, що
Дякуємо.
Є ще люди в цьому світі.
далі буде.
ну, я кажу, що, знаєте, діти — це наше все, дай Боже, щоб наші діти були українцями. Це основне наше з вами з усіх завдань. Дякуючи хлопцям, які на війні, ми маємо з вами зараз можливість, хоча б повітряна тривога, але ми маємо можливість з вами це обсуждати.
Так.
Але, е, ну, що сталося, то сталося.
Цих хлопців і їхніх дітей ми тут в тилу маємо боронити, і це безпосередньо вони нас делегували це зробити.
А тепер ви проводили скільки дітей е, з наших захисників, е, наприклад, зараз ходять до вашого закладу? Дуже багато
Переселенці. Я
У мене
переселенців.
думаю, я думаю, кожна, кожна п'ята дитина.
багато.
Я думаю, кожна
У мене багато.
Да, кожного
У мене такі
п'ята дитина.
Так.
родини, що є мама тільки лише теж пограничниця, а батько, дідушка і бабушка
Десь чоловік триста.
Ну, у нас же є мобілізовані, є які за...
Це половина.
Да.
сироти є, е, глушак е, помер.
Які це можна використати
Да. Ну, ви кожного, кожну дитину ви знаєте.
Дитина ходить.
Кожну дитину ви знаєте.
Знаєте, да.
Ну, діти захисників, це ж теж треба використати.
І наші діти, і мої діти, і мої онуки там є.
Дітей фактично діти, а там особливо ми їх боронимо.
Ну, понятно, ну це, ну, певний тиск теж все говорити.
Вже всі тут роками, роками ми просто днюємо і ночуємо в цьому закладі.
Можна на все написати.
Ну, я була тільки на е, один раз, коли була перша сесія міської ради, коли я була обрана в вашому закладі, і ще раз я була на виступі, коли був, я не пам'ятаю прізвище, Гончарук, е,
Так, так.
Гончаров.
Гончаров, да, Гончаров був виступ, він викладав, е, в мене просто знайома запросила мене, я була, ну, приємно здивована тим, як діти, дітей горять очі, як вони в захваті від того, що вони їх хвалять, вони до чогось досягають і вони прагнуть бути хорошими, дійсно хорошими бути дітьми.
Так, до мене не була людина, да?
А я мала змогу співпрацювати з цією людиною, з керівником Катериною Миколаївною, і бачити, брати, приймати участь в комісіях самодіяльності, да, відбору конкурсів. Я бачила цей рівень, я бачила дітей, яких ми відбирали і везли за кордон, які демонстрували рівень вмінь нашого міста. Це високий рівень, це показник.
То, бачите, кожного, кожного є своя думка. Я вважаю, що її треба доносити і тим людям, які зараз мають приймати рішення стосовно створення нового цього центру, освітнього чи культурного центру, ну, повинен керуватися кожен своєю думкою.
На освіту.
А для того, щоб її повноцінною мірою вивчити, треба почути дві сторони. Я завжди про це.
Сьогодні міський голова не хотів почути.
У нас є будинок культури, нехай вони створять центр культури в будинку культури.
Ну, я вам скажу, коли, коли вибирався президент України, ключовим питанням і
Мені треба було
Уявляєте?
пунктом було всі питання були виносені на референдум, важливі питання.
нагло просто вийти. Віталій. Може, мені в наглу треба було вийти і почати говорити.
Так само, якщо взяти В рамках О Т Г всі питання, які вони вибрані громадою, всі питання, які стосуються громади, було б логічно і правильно обсуждати їх, обговорити їх з громадою.
Це наше життя.
Тільки, тільки так, і все.
Це наше життя.
Вони, вони прийшли, пішли, вони найманці, п'ять, через п'ять років за них навіть ніхто не згадає, по великому рахунку, по їхній цій діяльності, а нам це і нашим дітям це все розгрібати.
Ніхто ж не проти, що новостворений має бути хуже.
Це все вказує, це все вказує на те, що
Ну ми, люди бояться змін. Дійсно, люди бояться змін.
Треба було пояснити людям, провести громадські обговорення.
Звичайно, якби вам було все, все доведено, ви би не прийшли сюди.
я вагалася. Вагалася, не знаю, мені так.
Почекайте, я згадав один момент, який був проговорений.
Ну, ми були, ми були у Слободнюка. Ходив колектив.
Ну ви не отримали тої відповіді, яку би ви да.
Ні.
Вас би ви просто вийшли і сказали, ми вам довіряємо, ми...
Я на другий.
Ми прийшли узнати, чи буде ліквідація, чи ні.
Він вам пояснив?
Ні.
Я хотів би зауважити на одному моменті важливому, який був проговорений. Хто заснував цей заклад, той має його право ліквідувати. Це було сказано там.
Ви розумієте, треба жити теперішнім і майбутнім.
Ви чули? Тобто не ми, не громада, не наше це, а вони його типа заснували і вони його мають право ліквідувати. Оце було проговорено.
Одноосібно, да, одноосібно.
Одноособно.
Ну я за що кажу, треба жити теперішнім і майбутнім. Дивитися, звичайно, той, хто знає історію, той знає, має майбутнє.
Так. То...
Але е, ми всі хочемо гарних, хороших змін. Кожен з нас, кожен хоче для, для своєї дитини найкращого. Хоче, щоб дитина була всебічно розвинена, щоб вона мала здоров'я, тому що освіта, здоров'я це ж не тільки, воно буває і психічне. І тут ви всі докладаєте тих зусиль, щоб дитина була повністю сформована як особистість, як майбутнє, він вже громадянин України. Але це наше майбутнє. Завдяки тим дітям ми будемо мати право жити далі.
Дякую.
Це ж ми заради них ми і живемо, і боремося, тільки заради них.
Розумієте? От. І це повинно бути тільки законним способом.
Пріоритет.
Пріоритет – це тільки закон.
І що можна в цій владі говорити, якщо мій колектив пішов до Слободнюка і мені на другий день дали догану?
Демократія.
Так.
Кожен має право слова.
А він, він, до речі, раз в десять повторює, що в нас ж демократична країна.
Звичайно, демократично. То давайте дотримуватись всі демократії.
Давати людям слово, якщо вони прийшли.
Слово тебе?
Мені.
А зачем оно тебе? Что ты с ним будешь делать?
Ми вам дуже вдячні. Я хотіла сказати, будемо сподіватися на добре.
Да, все. Дякую. Давай, давай. Все, я погнав. Дякую вам.
Ми вам дуже вдячні.
Основне, основне не пропускайте.
Ви так почули,
Звісно, не буду.
Могилів буде пам'ятати завжди вас. Вашу підтримку.
Розумієте, що завжди треба вислухати.
І, і бути людяним.
Сказала Віталіна дуже правильно. Ну, є людські закони, є писані, є написані, є людські закони.
Так, так, звичайно.
Якщо по-людськи вислухали, прийняли рішення і не було би оцього цієї
Ну, ви намагалися?
Да?
суперечки. Це моя
Я не була там, бо я зараз виконуюча обов'язки, я не мала змоги.
гарного, мирного
Це зараз повітряна тривога, я
Дякую.
Дякуємо, бувайте здорові.
мене через п'ять хвилин вже звільнили, вже з того, що немає, але звільнили.
Вибачайте, ми так стали, я стала до вас.
Я, я закрила там, я я все мене.
Я вже язик затер.